Вірш "Метелик" для малят. Художньо-мовленнєва діяльність. Відгадай загадку. От дива, погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься той веселик? Здогадалися? Метелик. Послухай віршик. Я біжу, біжу по гаю, я метелика впіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів. А зараз вивчимо віршик за допомогою картинок. Вірш "Метелик" Наталі Забілої. Давай вчити. Я біжу, біжу по гаю. Повтори. Я біжу, біжу по гаю. Я метелика впіймаю. Повтори. Я метелика впіймаю. А метелик не схотів. Повторюємо. А метелик не схотів. Геть від мене полетів. Повторюємо. Геть від мене полетів. Все разом. Я біжу, біжу по гаю. Я метелика впіймаю. А метелик не схотів. Геть від мене полетів. Я біжу, біжу по гаю, я метелика впіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів. А тепер спробуй ще раз повторити це сам і розкажи мамі. Молодець!